По-перше, такий притулок неможливо зробити, щоб всі 2000 собак завести, бо по таких прикидках спеціалістів у нас приблизно 2000. А друге інше, навіть більш важлива причина. Собака – це тварина, вона має свій ареал проживання. Якщо собаку з цього ареала забрати, а харчова база є, то на це місце прийде інша собака. Неважливо, з Луцька, з села чи звідки, вона буде зайнята. Тому ідеологія поводження з цими собаками така. Треба збудувати не притулок, а приміщення або місце, де собак перетримують під час операції. Ми їх стерилізуємо і випускаємо в те місце, де вони жили. То коли ми простерилізуємо всіх собак 100%, то аж на четвертий рік тоді поступово зменшується популяція собак. Це не те, що я таке придумав. Так закон передбачає. Я по-іншому вчиняти не можу. Тому, якщо зараз вони нам простерилізують хоча б 600 собак, я думаю, десь 400 ми вже простерилізували, то це вже половина собак міста.
За скільки часу ми зможемо стерилізувати всіх собак міста? Вони, це мають на увазі волонтери, ці міжнародна організація.
Так, волонтери, так. Можливо, ми ще раз їх запросимо. По-перше, їхня технологія якась, вона і дешевша, і простіша, бо наші собаки довго відходять після того, ну, яких маємо, я сам не роблю операції, роблять ветеринари, які тут на місці. Вони будуть вчити наших ветеринарів це робити простіше і швидше. Нам треба буде 200 тисяч ще, щоб простерилізувати всіх інших. Це не велика сума для міста, тому ми це закладемо.
200 тисяч гривень.
Так, 200 тисяч. Ми в цьому році також заклали достатню суму, тільки не можемо їх забрати з казначейства. І на будівництво заклали, і на стерилізацію.
Мгм.
Ну, не можемо забрати.
Тобто притулок лишається так само недобудований, так як і в попередніх роках.
Так, от я був на тиждень тому назад, ми там уже операції проводити можна, але це, безумовно, ну, недобудоване приміщення. Це просто, чесно кажучи, ні.
І кількість вольєрів не збільшилась.
Ні. Місце хороше, дуже вдало розташоване, бо добре добиратися, але, ви знаєте, це не те, що ви мені казначейство не дає саме на притулок, але коли мені дають там 100 чи 200 тисяч гривень, я шукаю, ну, дах потік. Приходить жінка в сльозах, я не можу дати на собак, коли тут катастрофа в чомусь, чи щось таке інше вилазить. І я весь час...
Але собаки — це ж теж проблема людей, тому що вони нападають, кусають там.
Повірте, що приходиться стикатися щоденно з питанням більш важливим, ніж будівництво цього. Повірте, що десь от міст провалився біля вас, ви бачили? Ну, ніби дрібна річ. Дирка в мості. <laughs> Така дирка в мості. Почали перевіряти. Дали проєктантам. 1,5 мільйона треба. Від мільйона до півтора. Ще не знаємо скільки. Виявляється, конструкція мосту, треба переробляти весь міст. Це треба розкопувати міст, робити на Степана Бандери.
Це на Степана Бандери міст, на Бурштині.
Ну, от дивіться, зараз цей мільйон, це треба туди на це міст кидати, це треба десь щось знімати.